Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож до місяця, який називається жовтень. Послухайте, як він про себе розповідає. Я жовтень. Я приходжу до вас після теплого вересня. Я фарбую ліси та парки у жовті, червоні та
помаранчеві кольори, мов художник.
Тому мене часто називають золотим. Моє сонечко вже не таке тепле, а вітерець стає прохолодним. Я кажу деревам, час спати, і вони скидають своє кольорове вбрання. А маленькі звірята, їжачки та білочки, починають готуватися до зими. Шукають запаси і теплі нірки, щоб не замерзнути. Я гарний та трохи сумний місяць. Дітки, про який колір ми найбільше чули у розповіді? Вірно, жовтий та золотий. Погляньте, скільки багато жовтих листочків приніс нам місяць жовтень. Давайте їх розглянемо. Якщо ми візьмемо листочок у ручки, що ми відчуваємо? Який листочок? Так, він гладенький. Якщо ми трохи зімнемо листя у долоні, що ми почуємо? Так, шурхіт. Шур-шур-шур. Тепер давайте розглянемо листочки. Візьміть ось цей найбільший, покладіть його на долоньку. На кого він схожий? Він схожий на ручку людини. У нього теж є пальчики, тільки вони кольорові. Це кленовий листочок. А тепер ми візьмемо маленький листочок, схожий на крапельку. Це березовий листочок. А зараз погляньте. Цей листочок схожий на овал або на маленьке яєчко. Його краї не дуже гострі, а ніби трохи хвилясті. Це дубовий листочок. Ой, а що це? Це теж листочки, тільки вони зовсім не схожі на наші долоньки чи крапельки. Вони гострі, тоненькі, як голочки. Це листя ялини або сосни.
Ось таке воно, незвичне. Пам'ятаєте, жовтень казав, що звірята теж готуються до зими. До нас прийшли їжачок та білочка. Нам потрібно допомогти їм підготуватися та зібрати грибочки та шишки. Шишки у кошик білочки, а грибочки у кошик їжачка. Давайте почнемо, дітки. Збираємо це до їжачка, шишки до білочки. Молодці, ви добре впорались з завданням. Молодці, малята! Ви сьогодні здійснили дуже цікаву подорож. Якого кольору листочки ми бачили? Так, жовті, червоні, вірно. Що робить листочок, коли ми його мнемо? Так, шурхотить. Кому ми допомогли підготуватися до зими? Так, їжачку та білочці. Вірно. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні. До зустрічі, дітки!